Людоньки, всім привіт! Так би мовити, з пилу з жару одразу публікую звіт про перевірку одного з автомобілів в Німеччині, якого проводив мій колега Сергій, щоб продемонструвати <laughs> в цілому, для чого наша робота і наша послуга по перевірці автомобілів в Німеччині потрібна. Бо багато хто вважає, що якщо автомобіль свіжий, невеликий пробіг має, то і перевіряти там, в принципі, нічого. Ми попередньо зібрали інформацію по базі офіційного дилера, по його сервісній історії, порозмовляли з продавцем, і я, і Сергій, і по попередній інформації, в принципі, все влаштовувало. По оголошенню також якихось особливих нюансів по автомобілю не було помітно. Але що показує жива перевірка і чому так важливо все ж таки її робити.
Так, Іван, я біля авто. Зараз будемо дивитися. Те, що вже побачив, те, що вже побачив з нюансів, це отут нормально так обідрана дверка. Тобто, прямо що якась фарба залишилась з попереднього авто, якого вдарили. Достатньо глибокі такі пошкодження. Тут е, прям збита фарба, якщо бачиш. Якщо видно нормально, то есть тут, тут, тут і тут дуже глибокі, і навіть тут якимось чином. Тобто хтось відкриває, як то називається, на всі гроші. Е, диск також трошки поцарапаний отут. Та де там трошки, не трошки. Так, ну, поїхали перевіряти. Значить, на бампері отут є невеличкий щосик такий. Отак іде. Отут і отут. Та не пікай, зараз все буде. Значить, тут оригінал. Тут полірнути треба, така як, ну, якщо бачиш, така дрібнесенька. І тут легесенькі такі малесенькі царапки отакі. Але також кидаються в очі, бо темна фарба. Так. Оригінал, оригінал, оригінал. На капоті є пару скольчиків. Отут скол, отут скол. Ну і такі дрібнесенькі скольчики є. В принципі, для цього пробігу абсолютно нормальні. Так, отут є в облаках літаючий, літаюча вм'ятинка, от вона прямо по центру капоту є. Ну і по капоту багато бігало котів або кошок, або птахів. Є такі царапини на капоті. Або мили, знаєш, оцими тряпками, що на мийках самообслуговування. Коротше, багато царапок є по капоту, які навіть складно на відео записати. Коротше, треба полірувати його. Отут така от царапина йде, якщо видно.
Нога за неї не чіпляється, але видно, що щось по ньому бігало по цьому капоті. Так, крило не фарбоване. Тут по бамперу наче все окей. Фари, фари. Що тобі сказати по фарам? Є піскоструй невеликий, але, скажімо так, в цей пробіг абсолютно нормальний. Зазор по капоту однаковий з двох сторін, все окей. Решітка також є по ній невеличка, как би, тут, тут смесь, так би мовити, йде вбитих мошок, невимитих і скольчиків. Так. Угу. Тут також. Значить, диск той. Ага, є отакий автоматичний Ankunftszeit. Класна штука, треба собі купити. І от тут аж долетіли сколи. Отут два скола. Скло нуль, тобто воно двадцятого року, тобто вже не свіже. А це автоматично означає, що на ньому будуть... Ага, в ньому навіть царапина отака по склу йде одна, бачу, від дворника камні були. Так, це бруд. А отут іменно така царапка, як іде по склу. Потім бризну водою, гляну, то бруд або цей. Тут також диск повністю весь пожований. Тут, там знизу також. Тут, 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 тут. Отак диск пожований. Резина при цьому також відкусана, кусок резини. Стан профілю десь половинка, двадцять другий рік. Випуск резини. Так, сто десять, сто сорок чотири. Царапина на стійці. Не глибока, але підфарбування. Ну, в смысле, під поліровку, можливо, піде. А можливо і ні, Іван. Вона достатньо така неприємна. Так. Криша не фарбована, все окей. Там, да. Е- сколів по цій кромці не бачу. Дверка. Тут так само. Ну, не так само, трошки менше, але мається на увазі, що та сама болячка. Тут скол сильний, тут скол, тут скол, тут скол. І он там внизу також скол на дверях. Тобто оці парковочні речі. Так. Що тут не ясно, як фарбою замазано.
Ага, ногтем пішло, наче. Оце два скольчика отаких. Відбита краска. Десь вдарили. Царапина, царапина, царапина. Оця глибока царапина, ноготь чіпляється за неї. Кидаються сильно, фарба чорна, видно сильно. Тут також дуже сильно, неспецифічно сильно зацарапана. Тобто машина, мабуть, багато їздила. Ну, вони самі кажуть, що в них вона працює як машина корпоративна. Вони на ній по своїх справах їздять. Вона зараз зареєстрована на автосалон. Також диск поцарапаний, диск поцарапаний. Повний двор румунів. Так, також двадцять другий рік. Резина. Е, ця резина все. Вона відсотків дев'яносто зносу цієї резини. Майже нема профілю. Сильна царапина до металу. Метал вже зараз сфокусується, щоб... Так, це вже бруд від резини. Коротше, там ржавчина видна на металі, Іван. Глибока дуже царапина, на якій видно ржавчину. Тому що процарапана давно і вже підржавів метал, тому що коли процарапали, процарапали до металу. Тут також глибока царапина до металу. Дуже неохайна машина, дуже багато нюансів, на жаль. Так, сімдесят один, шістдесят, сімдесят. Тут не фарбовано, але також на порогах є, є царапини, на жаль. На пластику також. Він неохайний пластик. Вийшло сонце, на жаль.
Друзі, у нас на дворі вже майже настало літо, а це означає, що не тільки колеса на автомобілі треба було перевзути, а й потурбуватись про свій зір. Особливо, якщо ви багато часу проводите за кермом, як, наприклад, я. Сонця зараз багато, іноді воно світить під таким кутом, що навіть чисте лобове скло дуже блікує, непомітно ні людей, ні знаків, ні світлофорів. Тому, щоб такого не було, рекомендую модельку окулярів, яку вже сам не в перший рік використовую. Вона має поляризовану лінзу, яка прибирає всі бліки і дає вам більше безпеки і контролю за дорожньою обстановкою. Посилання внизу під відео. Друга модель, в якій ви мене могли навіть помічати останнім часом у відео, це звичайна, так би мовити, кежуальна або на кожен день модель окулярів, які я ношу не тільки перебуваючи за кермом. Фірма французька, Kern. Рекомендую, перевірено, що скло, що лінзи, що оправа дуже гарно тримається. Всі посилання є внизу під відео.
Куліса також дуже сильно зама-, забита. Так, що у нас тут? Порвана сідуха. Насквозь.
Так, там також є невеличкі пошкодження. Підлокотник продавлений. Карта дверей просто треба помити, так наче нічого. Так, не фарбована, не фарбована, не фарбована, не фарбована. Царапина, Іван. Сильна царапина, точніше дві, так і так. Отут, отут, я не знаю, як тут ставили, тут царапина також. Зараз. Може, плохо видно, вот тут. Вот тут царапина на бампер уходящая. Вот тут царапина сильно. О боже, тут царапина. Бог мой. Ой-ой-ой, Иван. Фу. Порог просто в ужасном состоянии. Ту-ту-ту-ту-ту, вот так все, бачиш? Просто до, ну, дуже сильно. Дуже сильно. Тут вон бруд аж висипається. І тут пробито аж до металу. От тут також сильно пошкоджено. Тут, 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 тут. І пластик також сильно забитий, зацарапаний, як оця вставочка, так і тут от видно, що забито. Задня частина досить брудна, по-перше, в грязі безпосередньо. Але добре, грязь ми, наприклад, можемо відмити. Але отут, як, ну, як наче діти щось... О, опа! О, Бог мой, бля. Глянь сюди. Глянь сюди. Подивись сюди. Подивись. Сюди. І подивись, будь ласочка, ще сюди і сюди. Тут взагалі порвана стеля. Взагалі порвана дірка. Тут також. Тут ніби по стелі ходили пішки. Тут поцарапана навіть оця штука, Іван. Я не знаю, як можна це зробити. Ти бачиш, вона зацарапана. А, вона включає... Ні, ну вона включається отак. Навіщо сюди брати пальцями, не зрозуміло. О! Там хтось помер. Тут навіть отут умудрились поставити дефекти якісь. Ну отут тріщина. Так, не виключайся, не виключайся. Це моя сумка. Загубили одну е- Ізофікс.
Так, йдемо далі. Отут дуже погана ситуація. Просто от порог весь треба фарбувати, бо виглядає дуже неохайно. Так, дев'яносто, дев'яносто сім, дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять. Так, тут дуже великий якийсь зазор, а тут занадто маленький зазор. Тут зазору взагалі нема. А тут такий і зазор не співпадає з фарою, і тут не співпадає. Так. Підіймається. Да, кришка знімалася і мінялася, скоріш за все. І болти вже пофарбовані. І тут на цьому такий наплив фарби намагалися зарисовувати. А можливо, потім іще раз знімали. Вона і по шарам видно, по лакофарбовому видно, що кришка не оригінальна. Що це міняна кришка, це нова деталь, бо воно має бути трошки там більше ста, а воно менше дев'яноста. От тут царапина на фарі, і в цілому навіть, от якщо придивитися, дуже часто її мили, що ли. На ній дуже багато дрібних і недрібних царапин по всій машині. От тут також це царапини, це не бруд, це царапини. Це такі от нерівні. Раз. Зараз, зараз, зараз. Вийшло світло, і світло це гірше за все, що буває. Кабель є. Тут бруднесенько, але може бути. Все розвалене. Тут багато царапин на пластику. Тут закашлачено. Царапини по боковинам Іван. Отам грубо поцарапаний всередині пластик. Отам також пластик всередині грубо ісцарапаний. Оця шторка навіть вся така покусана, якщо бачиш. І отут також все пошкоджене. І отут все пошкоджене сильно. Щось возили негабаритне, сильно пошкоджено оцей пластик. На бампері також дуже багато різноманітних, ну ця, ця починаючи звідси, вона вся в таких грубих пошкодженнях. І тут просто бруд потік. З бампера не стікає вода, от там залишається, бачиш, у нього наклон поміняний, це вже не, не заводський бампер. Заводський бампер в Passat, він має чуть-чуть наклон, воно має стікати. А коли от там вода збирається, це вже, вже означає, що його міняли, скоріш за все. На ньому дуже багато різних дефектів. Отут поцарапано, тут поцарапано, тут поцарапано. І от тут все ісцарапано просто до, ну, в хлам. На такій машині буде неприємно їздити.
Да, зазора по кришці взагалі нема. От зазор, ще раз покажу. І от тут зазор, тут палець влізає. Так само от тут по перепаду з- е, ця частина стопа, вона сюди виходить, а ця сюди. А тут вони прям приліплі друг до друга, але рівно стоять отак. Так. Бачу, дев'яносто дев'ять, дев'яносто вісім, сто дев'ять, сто двадцять чотири, сто тринадцять, сто три. Ну, вона сто дев'яносто дев'ять, до речі, двісті п'ятдесят шість. Тобі ж... Ні-ні, то прибор став не так. сто п'ятнадцять, сто десять. Ну, так чи інакше, це сто відсотків не рідна деталь. Бо там видно, що її знімали. А так дійсно не фарбована машина. Дилер не обманув, бач. Тут також на дверці є отакі дефекти. Тобто всі дверки, всі чотири мають такі дефекти. Отут на карті двері, там карту двері не глянув на тій стороні. Так, шторку також не перевірив. Працює шторка. Тут також царапина на шкірі отака груба. М-м, отут також дефекти. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Багато їх. Ну, трошечки краще стан, ніж на тій стороні, але також не дуже. Також не дуже брудна задня частина. І також <laughs> має царапини. Ну як так можна? Так. сімдесят один, п'ятдесят дев'ять, шістдесят шість, сто двадцять п'ять. Отут груба вм'ятина до металу. Оце біле, це метал ми бачимо, але ще не поржавіло. Ну, коротше, бампер не в зазорі в будь-якому випадку. Він трошечки отут випирає. Та не трошки, він випирає нормально. Тобто це підтверджує, що його знімали. Або міняли, або ремонтували, там щось робили. Отут царапини, дуже багато дрібних царапин по кузову, я вже збився з толку, де вони. Але на відео всі записав. Так, сто двадцять вісім, тут все в оригіналі. Ці царапини кидаються в очі. Ця і ці три. Цей диск також має пошкодження, але менше, ніж інші три. Отут, отут, отут і отут пошкодження він має.
Да, колесо на дев'яносто відсотків зношене. Ну так здається, ніби профіль є, але там вже нема профілю, там метки вже підходять до того. Дуже сильно пошкоджена, повторю, торець водійської дверки. Отак. Так, але вона оригінальна. сто дванадцять, сто дев'ять, да. В машині нічого не, не фарбовано ще, але багато чого треба фарбувати, так би мовити. Водійський поріг також має царапини, які кидаються в очі. Якщо помити, вони будуть кидатися в очі ще сильніше, бо зараз воно більш-менш скрито під шаром бруду. Там протертий коврик, це дрібниці. Сідушку, дірку в сідушки вже показував. Так, не фарбовано. Да, машину не любили, це видно навіть, що тут в резинках бруд позабивався. Болти наче не кручені. Зараз сяду сюди. Тут також багато таких дрібних царапок. Отут прям як закашлачено чуть-чуть, якщо помітно на відео. А, чи ні, не знаю. Що коли рукою хватаються, обережно от сюди, чи коли отак роблять, це різні речі. Тут щось просто брудно. Так, це просто бруд. Да. Стеля брудна, хоч і чорна, але все одно видно. Дисплей не поцарапаний ніби. Цей дисплей також ніби не поцарапаний. З цієї сторони куліса норм. Не знаю, що ще сказати. Зараз підніму капота, подивлюся. Заглянемо ще під капот. Тут буде на фоні уроки мови наших сусідів українських. Значить, ну, хоч під капот не лазили, не мили, мається на увазі. Значить, тут крило оригінальне, болти капота також оригінальні.
Ja se ne mogu sjetiti nje.
Це захист також цілий, тваринами не пошкоджене, тут також оригінальне.
Так. А, так вона двадцятого року. Значить, скло оригінальне ще. Да, двадцятий рік фара.
Imaš slika ko hoćeš.
Так.
Čekaj, hoću i ja da vidim malo da napase noć.
Ця фара також двадцятого року.
Bolje na Tamara. Od cijelog Beograda
Все окей. Зараз ми подивимось, що там по підтіканням.
Čekaj da vidim gdje je.
Ну, наче все сухо. Ці мотори, в принципі, вони стабільні, вони не є проблемні. Головка блока циліндрів суха, підтікань там внизу також я не бачу. По турбіні також я запотівань не спостерігаю.
Što niste uzeli.
Так, наче виглядає все адекватно, стандартно. Коротше, під капотом тут нема до чого примахатися. В принципі, все окей, але це ж таке. Так. Ну, навіть видно, що на машині не швидко їздили, а низько літали. По стану оцього радіатора він дуже сильно висічений, бач? Дуже високий коефіцієнт пошкодження оцих сот. Повністю, скажімо так, більш характерний для дизельних все ж таки автомобілів високої потужності, тому що на гібридах в такому стані радіаторів я давно не бачив. Верхні зазвичай менш пошкоджені, але також тут є досить велика кількість пошкоджених сот. Да? Тобі ж це каже про те, що все ж таки на машині їздили дуже швидко, і це має свій вплив і на скло. На відео це важко записати, але на ньому дуже багато дрібних точок, і зсередини також картина обзору, скажімо так, не найкраща. Так що такі справи. Тут все ок. Рівень оливи також в нормі. Тут суспензії емульсії немає. На щупі також ніякої суспензії емульсії, і рівень оливи, повторю, також знаходиться в заводському, ну, в нормальному стані, коротше. Так. Е, стан рідини, охолоджуючи, також немає примісів мастила або інших, скажімо так, неприємних речей, як осад, помутніння, зміна кольору або плівка зверху. Це найстрашніше. Так що під капотом все ок, більш-менш. Так, ключ в мене в кармані.
Ага, мотор ми запустили. Тобі ж. Ага, тут якраз три такі кнопки. G T E, E-Mode. Так, а чому у нас не запускається магнітола? Ага, трошки заснула. Да. Спорт. E-Mode. Гібрид. А, ну батарейка заряджена, зараз її запустити вийде тільки якщо десь поїхати, скоріш за все. Їду. Коротше, я не, не бачу сенсу людям морочити голову, крутити на ній ще тест-драйв. Думаю, как би мотор тут буде в нормі, і поїде вона також нормально. То саме стосується діагностики, там ми нічого такого специфічного не побачимо. Головне тут все отут. Ще отакий помітив. Це також царапина, це не бруд, не фарба, це збите до пластика, збита до пластика фарба. Отут груба царапина, дуже груба вона, так на вигляд ніби тонесенька, але вона навіть нігтем її відчуваю. Так що такі справи.
Znate prav členov.
Ну як вам результат? Напишіть свої думки в коментарях, чи придбали б ви автомобіль, чи взагалі звертали б увагу на такі нюанси, і чи є вони для вас нюансами в цілому. Звісно, для багатьох, хто там умовно не має такого автомобіля, чи, можливо, навіть коштів на нього, цей автомобіль навіть в такому стані, ну, умовно, є мрією, і він би забрав його з руками і ногами. Але коли ти маєш кошти на такий автомобіль, то ти вже звертаєш увагу на всі дрібниці практично, а на цьому автомобілі, на мою персональну думку, нюансів дуже багато, вкрай багато, і навіть на автомобілях там дизельних з пробігами двісті і за двісті таке зустрічається вкрай рідко. Це автомобіль прям такий, ну, ну назвемо прямо вбитий косметично, що зовні, що особливо всередині, там стеля під заміну, там зовні декілька елементів треба фарбувати одразу, тому що сколи, подряпини прямо до металу з корозією, ну, це якби не пасує цьому автомобілю, а вам його, якщо ви от зараз купуєте, ще експлуатувати декілька років, то за декілька років, якщо ці нюанси не забрати, кузов буде в дуже плачевному стані. Власне, пишіть свої думки внизу в коментарях, що побачили ви, чи потрібна перевірка, чи не потрібна, і чи придбали б ви автомобіль в такому стані, чи ні. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку і до нових зустрічей.